Доброго дня, дітки! Дітки, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопотливим життям. Пташки висиджують пташенят. Дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів. Яблука, груші, сливи, абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами, відшуковують поживу, облаштовують житло. Звичайно, було б цікаво поспостерігати за сірим зайчиком, їжачком чи лисичкою. Але, на жаль, у місті таке ми поспостерігати не зможемо. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо вони живуть повсюди, у травичці, серед квіток та гілочок дерева. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Комахи. Давайте і ми спробуємо уявити себе комашкою. Я вам прочитаю про комашок, а ви рухами і мімікою передайте ті дії та почуття, які описую я. Пригріло сонечко, стало тепло і прокинулися комашки. Потерли лапки, почистили вусики, розрівняли крильця, затріпотіли ними, побігли і полетіли шукати їжу. Голівками крутять, знайшли квіточку, присіли, понюхали, понесли нектар. Раптом подув вітер, комашки змерзли і побігли ховатися під листочки. Вітер дмухнув, дужче, і комашки перевернулися на спинку ніжками і прядуть, перевертаються. Поспішають заховатися, щоб ніхто їх не розчавив. І ось знову з'явилось сонечко, комашки обсохли, усміхнулися і знов побігли в різні сторони. Чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах? Чому не можна цього робити? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Давайте з вами складемо віршика про правильне відношення до комах. У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали, весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Дітки, а ви знаєте, що це за споруда? Це мурашник, житло мурах. Який мурашник? На що він схожий? Мурашник великий, округлий, схожий на горбок. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів, а всередині під землею є ще й тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий надзвичайний дім?
Маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато. Розкажіть про мураху, мешканку цього незвичайного будиночку. Яка вона? Мурашка маленька, чорна, в неї крихітна голівка, є тулуб, шість маленьких ніжок. Як пересуваються мурахи? Вони повзають, лазять, мурашки спокійні, метушливі, квапливі, весь час кудись поспішають. Чим вони зайняті? Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять бадилинки та неживих комах. Саме тому зазвичай називають їх санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим. Отож мурашки корисні комахи. Так чи ні? Чому? Як ви думаєте? Вони ледачі чи працьовиті? Мабуть, дітки, ви вже зрозуміли, що чіпати мурах, комах і завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло комах. Адже вони зводили його з таким зусиллям, доклали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не турбував. Бажаю вам успіхів, до побачення!